Повернемося ми до театрально-мовного скандалу у Києві. Користувачка соцмереж поділилася у себе неприємною історією у себе на сторінці, яка її вразила. А жінка була на виставі «Постіль брати будете» у театрі «Сузір'я». Прем'єра спектаклю була вісім років тому. На сайті театру зазначено, що вистава ця на одну дію українською мовою. Проте акторка говорила російською. А відвідувачка хотіла вийти з зали, як це зробило кілька інших людей, проте додивилася виставу, припустивши, що, можливо, в процесі мова зміниться і от якраз буде показаний процес українізації. Проте, за її словами, цього не сталося, і пані зауважує, що це просто абсурд, який її обурив: вранці ховатися від балістики, а ввечері чути російську мову в театрі.
Люди добрі. Я і там, і сям, а вона принцесу з себе вдає.
Она это кто?
Як хто? Ви?
А почему вы обо мне в третьем лице? Это неприлично и некультурно.
Засновник театру Олексій Кужельний відреагував на ситуацію. У соцмережах театру опублікували позицію. Кужельний зазначив, що історія про російськомовну жінку, до якої українська приходить через закоханість, це сенс вистави. Не можна знівелювати стартову позицію героїні. І, за словами Кужельного, наша справа – допомагати зрусифікованим позбавлятися комплексів. А про російську в театрі ми зараз поговоримо з Тарасем Кременем, уповноважений з питань мовної політики. Це, пане Тарасе, дякую, що час для нас знайшли.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Я вже зазначала раніше, коли про цю історію ми розповідали, що я бачила в коментарях, люди говорили, що Офіс омбудсмена вже якусь позицію висловлював саме щодо цієї ситуації, проте, на жаль, у, у соцмережах офіційних, на офіційному сайті ми її не знайшли. Я не знаю, чи розглядали ви цю історію, цей випадок чи ні, тому, от, будь ласка, позиція мовного омбудсмена.
Дякую вам. Як орган влади ми все-таки працюємо із зверненнями і скаргами, які надходять на нашу адресу офіційно.
Угу.
У мене не мож... немає можливості цілодобово моніторити всі соціальні мережі, хоча інколи мені і це вдається. Але що стосується безпосередньо цього випадку, який стався в театрі «Сузір'я», і взагалі аналогічних, які були, є або, можливо, потенційно складуться, хотів би нагадати, що відповідно до двадцять третьої статті мовного закону державна мова у сфері культури гарантована. Але пунктом четвертим е, статті визначено, що публічне виконання або публічний показ театральної вистави іншої мови, ніж державна, в державному чи комунальному закладі супроводжується перекладом державної мови за допомогою субтитрів, звукового перекладу чи в інший спосіб.
Виходячи з мовного закону, очевидно, тут є ознаки порушення, але, звичайно, необхідно, щоб була надіслана на нашу адресу скарга, і ми змогли би тоді в межах проведення заходу державного контролю, звичайно, визначити всі обставини. Так само, як і ви, я спілкувався з директором цього театру, і Олексій Кужельний так само підтвердив, що це, власне, історія про те, як люди поважного віку, зійшовшись один з одним, навернули один одного не тільки до кохання, але й чоловік навернув колишню учительку російської мови і літератури на послуговування української мови. І зрештою, і вистава закінчується тим, що вона починає хворіти на нежить, і одна із реплік звучить так: «Я захворіла на українську». Але це жодним чином не применшує ваги і значення української мови як державної, тим паче її конституційного статусу. Ми домовилися про те, що буде забезпечено право громадян України на інформацію про те, що можуть бути застосовані відповідно до, до творчого задуму автора сценарію репліки недержавною мовою, але в той же час буде і гарантовано право на те, щоб реалізувати право громадян України на українську мову за допомогою субтитрів, звукового перекладу чи в інший спосіб. Тому, я думаю, це завдання і до засновника, ну і, звичайно, до нас, як до команди захисників української мови, максимально забезпечити право громадян України на українську мову, зокрема у сфері культури.
Дякую за роз'яснення. Я єдине, що поточню, тому що історія з використанням російської мови під час театральних постановок, ну не тільки в театрі Сузір'я траплялася за ці два роки, на яку звертали увагу якраз більше користувачі соцмереж на це. Чи має бути все ж таки прописане на сайті театру, навпроти там афіші вистави, що увага, у виставі використовується там російська мова, зверніть на це увагу. Тому що от щодо там звуків, наприклад, пострілів, більшість театрів попереджає, тому що розуміють, що зараз у нас це тригер. От чи має бути таке попередження?
Безперечно, я переконаний у тому, що має бути не тільки на сайті, це має бути і в програмці, ну і, напевно, на початку самої вистави про це треба анонсувати. Але нагадаю ще раз, що право громадян України на українську мову повинно бути реалізовано в даному випадку за допомогою субтитрів, звукового перекладу чи в інший спосіб. І про це все треба, звичайно, глядачів попереджати заздалегідь.
Ну, але як ми від вас почули, ви вже з паном Кужельним порозмовляли. Я думаю, що вони це виправлять і е, забезпечать переклад або інший дубляж.
Безперечно, я в тому навіть не сумніваюся.
Дякую, пане Тарасе. Тарас Кремінь, уповноважений з питань мовної політики, про от театральну мовну історію, яка сталася у Києві.